А як я буду, значить, куди я буду виносити те, що я насрав у себе в кімнаті, у відрі, якщо не буде каналізації? Кожен же ж собі думає, та вже хай Зеленський про щось домовиться. І Зеленський чекає момент, коли от такого народу стане більшість, а потім оголосить амністію всім, хто не заплатив штрафи і не відслужив на фронті все, що треба. От, і скажуть: отец родной, спасибо.
Що ж дійсно варто робити владі України?
Нам потрібно зараз, особливо в нинішній ситуації після перемоги Трампа, зробити все можливе для того, щоб нова американська адміністрація рішуче, як вони можуть, стала на наш бік. А це буде можливо, якщо до цього докласти зусиль і якщо до цього докласти досвідчених і фахових переговорників. Тому в даному разі мета України зараз переламати ситуацію має бути на лінії фронту, для того, щоб можна було сідати за стіл перемовин і робити паузу, тому що ця пауза і Росією буде однозначно використана для модернізації своєї армії, але і Україна має стати за цей час такою державою, від думки про напад на яку у Росії будуть виникати великі сумніви в доцільності цього.
Та чи здатна теперішня влада України до такої складної дипломатичної роботи?
Я не бачу наміру взагалі якось намагатися побудувати будь-яку серйозну і фахову дипломатію з залученням досвідчених і якісних дипломатів. Власне, те, що зараз відбувається в дипломатії, це особливо після звільнення міністра закордонних справ Кулеби, що до роботи залучають вірних і відданих Офісу президента, але питати результат доведеться як з розуму. Якщо влада цього не зробить, значить вони або повністю неадекватні і не можуть оцінити всіх тих викликів, які стоять сьогодні перед Україною, нормально оцінити, або вони працюють не в інтересах України.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.